Добрий день, малята! Подивіться, до мене знову у гості завітали комашки. Ми знаємо, що ж таке комашки, хто такі комашки? Це у нас бджілка. Подивіться, бджілка. Жук, носоріг у мене ще ось такий великий. А ще муха, мурашка. А ось коники. Подивіться, аж які різного кольору. А ще ось такий великий мураха. І ще у нас богоміл ось такий великий. А ще у мене є метелик. Усі комашки мають 6 ножок, лапок. А ще вони мають крильця, вміють літати. Схожі з пташками, тому що вміють літати. А ще всі комашки полюбляють дуже квіточки, особливо метелики. Ось подивіться на мої різнокольорові квіточки. Кого я посадила на синю квіточку? Так, метелика. А ще я хочу посадити коника на ось цю квіточку. Якого кольору вона? Так, жовтого. А ще жук-олень сів на квіточку, на яку? На квіточку зеленого кольору. Ой, а прилетіла бджілка і сіла на червону квіточку. А ще ми з вами зараз пограємо. Де ж сидить наша бджілка? Ось подивіться, бджілка. Бджілка сидить на квіточці. А потім вона сховалася за квіточкою. А ще вона літає де? Над квіткою. Або сіла біля квіточки. А ще метелик у нас сідає, літає. Що робить метелик? Літає, сів на синю квіточку. Потім він захотів сісти на зелену і поруч з жуком сидить. Ось стало скільки у нас комашок? Дві комашки. А коник у нас один. А разом комашок у нас скільки? Багато. Всі комашки різного кольору, різного розміру. Наприклад, у нас мурашка живе де? У мурашнику він приносить користь людям. Це корисна комашка. А ще у нас є метелик. Він теж у нас що збирає нектар.
А ще я вам трошечки розповім про метелика, звідки він з'являється. Ось подивіться. Спочатку ось такі яйця в майбутнього метелика. Потім він перетворюється на гусінь. А потім з гусіні він перетворюється на лялечку. Коли лялечка розмотується, виходить ось такий гарний метелик. А ще у нас корисна пташка, ой, вибачте, корисна комашка – це бджілка. Де живе бджілка? Бджілка живе у вулику. Бджілка приносить людям, що мед, а мед нам потрібен, для того, щоб не хворіти, або коли захворів, вилікуватися. Так, а оце у нас муха. Це, я вам скажу, це шкідлива комашка. Вона переносить різні хвороби на своїх лапках. Так, то, коли вона сідає на інші будь-які продукти, або ще вона може нести шкоду. Якщо з'їсти таку, не помивши фрукти, або ще не сховавши продукти у холодильник, можна захворіти. Так що комашки бувають шкідливими і корисними. Корисні ми знаємо, що це бджілка, мурашка, це корисні комашки, а шкідлива це муха і навіть деякі жуки, які листочки їдять на деревах. Вони бувають шкідливими. І ті, які їдять листя картоплі, вони називаються колорадськими жуками. Ось сьогодні ми з вами познайомилися з комашками, що всі комашки у нас мають крильця, мають 6 лапок, мають голову, мають черевце. І бувають шкідливими і корисними. І зараз, саме навесні, ці комашки у нас з'явилися. Сьогодні ми з вами познайомилися з комашками. У мене їх багато. До нових зустрічей, малята! До побачення!